Слава нашому Господу, брати і сестри.
Слава Богу.
Дякую Богу, що можу сьогодні бути серед вас.
Слава Богу.
А от, живий та здоровий.
Слава Богу.
Слава Богу.
Більше живий, чим здоровий,
Ну, слава Богу і за це.
але слава Богу і за це. А от. Дякую Богу, що тетя Оля прийшла сьогодні на зібрання.
Слава Богу.
Хай Бог вас благословить. Я буду читати місце Святого Писання. Це буде книга Притчі, 19 розділ, 21 віршом. Один віршик ми з вами трошки пороздумуємо перед нашою молитвою. Притчі, книга Притч, 19 розділ, 21 вірш. Багато задумів у серці людини, але відбудеться тільки визначене Господом. Ще раз. У людини в серці багато задумів, тобто думок або по-російськи намірень, планів. Але відбудеться тільки <clears throat> те, що визначено Господом. Я дивився переклади, різні переклади. Ну, в першу чергу дивився оригінальний. Сьогодні, слава Богу, є у нас, завдячуючи техніці, ми можемо навіть оригінальні тексти читати. Ну, не читати, а перекладати. От. Ну, більше трохи розуміти. <clears throat> Я дивився це слово визначений, да? Визначене Господом, визначене. Воно в більшості текстів переводиться як порада або совет по-російськи. Совет. Знаєте, є такий вислів, Бог говорить, <clears throat> за то, що вони не прибыли в моєму совете. Ну, тобто це стосується ізраїльтян, говориться за закон, да? Вони не пробули в законі, але в совєті. Тобто, що таке совет, якщо по-російськи, я хочу об'яснити по-російськи, бо по-українськи я ще не зовсім зрозумів це. По-російськи зрозумів, а по-українськи ще не дорозумів. <clears throat> Що таке в совєті? Дивіться, зібралися дві людини між собою. І вони про щось домовилися. І це домовленість називається совет. Тобто дві людини перебувають в совєті. Коли Бог покликав Ізраїля і заключив з ними завет, да, то він вступив з ними в совет.
Тобто Бог з Ізраїлем домовився. І це було на сторінках Святого Письма. Тобто Тора була, закон Мойсеєвий. І через це Бог говорив, якщо буде так, якщо ви будете робити так, то я у відповідь буду робити соответственно. Якщо ви не будете так робити, пам'ятаєте, 28 розділ книги Повторення закону. Якщо ви не будете так робити, то буде от так от. Тобто навпаки. І це називається совет. Другими словами, якщо ми читаємо цей текст, то можна його перефразувати таким чином. Багато задумів або планів у серці людини, але відбудеться тільки те, що в совєті з Господом. Тобто те, що узгоджено з Господом, оце воно збудеться. Я трошки поясню потім на прикладах, що це, як це зрозуміти. Прошлий раз брат Саша проповідував в неділю і казав, що каже, я то зрозумів, а от тепер треба, щоб ви це зрозуміли. Да? А один брат, я пам'ятаю, він казав, коли буває так, що іншим так об'ясниш, що сам зрозумієш. Буває і так, і так. Да? І так, сам зрозумів, тепер треба, щоб інші зрозуміли. От, я зрозумів, тепер хочу, щоб ви зрозуміли разом зі мною. От. І так, <clears throat> є, коли ми читаємо це слово, визначення або по-російськи определенное Господом. Там написано, в російському синодальному перекладі написано определенное Господом. Тобто, коли ми читаємо це слово определенное, іноді складається така думка, що от Бог щось оприділив наперед, і тепер і воно збудеться. Якщо ви запитаєте себе, чи взагалі буває так часто в житті, коли ми напланували щось, да? Напланували. От. Але воно не збувається, завдячуючи тому, що Бог, ну, от щось інше має на увазі. Буває, що воно не збувається, руйнується. А буває, що воно йде, і воно неприємне Господу. Але воно є в нашому житті. Тобто, до чого я хочу привести?
Определено або визначено не точно слово. Тобто є два розуміння в російському, постараюся перекласти це на українське. Є в російському таке, є Боже предвідіння або по-українськи передбачення Боже. Що це таке? Коли Бог бачить щось наперед, що воно так буде. І коли він бачить щось наперед, то він попереджає своїх дітей, що каже, дивіться, оце буде, будь уважний. Або будь осторожний, як по-українськи, обережний будь. Да? Бог застерігає, тому що він знає, що буде наперед. Є інше такий термін, да, в Біблії, що сказати, предопределення. Тобто на російській мові, але на українському це визначення або те, що Бог оприділив і воно має бути за любих обставин. Воно все одно визначиться і воно все одно збудеться. Наприклад, Бог приготовив для своїх дітей вічний город Єрусалим на небесах який. І це Боже предопределення. Тобто воно не зміниться ні в якому разі. Що б тут люди не робили, що б дьявол не замишляв, воно все одно збудеться. Слава Богу!
Слава Богу.
Слава Богу, що є такі речі, які Бог наперед передоприділив, да? І воно збудеться, не зважаючи ні на що. А є речі, які Бог, як я казав вначалі, попереджає, що це може бути. То ти або роби, або не роби. Деякі приклади. Це, наприклад, Бог говорить, або Бог через апостола Павла говорить, і апостол Павло записує це в посланні до римлянам, це 6 розділ, 23 вірш. Бог говорить. <clears throat> 6 розділ, 23 вірш. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому.
Бог говорить. Тобто, це те, що Бог оприділив наперед, що відплата за гріх – це смерть. Тобто людина, якщо вона буде грішити, то вона помре. Обов'язково. Помре. Це смерть. І не тільки це фізична смерть, а в першу чергу це духовна смерть. Тобто людина внутрішньо духовно вмирає. <clears throat> Таку ж саму річ Бог сказав Адаму, Єви тоді не було, але Бог Адаму сказав. Каже, от від всякого дерева, яке в саду, ви можете їсти. Причому цікаво, що ще Єви не було, а Бог говорить до них: ви. Ви читали колись, ви замітили це? Бо створення Єви було після того, як Бог дав заповідь. Але Бог, передбачаючи це, Він говорить наперед. І каже, от всякого дерева ви можете їсти, а від дерева познання добра і зла не їжте від нього. Бо в день, в який ти, бо Адам один зараз, да? Бо в день, який ти вкусиш, смертю помреш. В мене питання виникає, або давайте зробимо відповідь дамо на це питання. Чи Бог оприділив, щоб Адам вкусив від дерева добра і зла і вмер духовно?
Ні.
Чи Бог оприділяв це? Ні. Але Бог, передбачаючи наперед, що так буде, або що так може бути, то Він попереджає Адама і каже, не бери, не їж, бо ти знаєш, будуть наслідки потім. Смертю помреш. Ми знаємо, що з того вийшло. Адам все одно з'їв того плода, і Єва з'їла, і вони вмерли в той же день, коли вони вкусили його, цього плода, вони вмерли. Фізично вони залишалися живі, але вони вмерли. Тобто смерть – це розділення з Богом. Людина померла, вона перестала спілкуватися напряму з Богом. Якщо раніше Адам біжав до Бога і радів його присутності, і хотів зустрічі з Богом, то тепер, коли він почув голос Божий, то він втік від нього, сховався.
Тому що у нього була причина. Була причина. І от дивіться, ви колись таку, я хочу зауважити, відбудеться тільки визначеною Господом. В деяких українських перекладах я бачив, там є переклад такий: відбудеться воля Господня. Відбудеться тільки воля Господня. Може, хто з вас так говорив, а може чули, щоб хто так говорив. Я дуже часто чую і чув раніше. Говорять, на все воля Господня.
Воля Божа.
Це правильно чи неправильно?
Правильно.
Неправильно. І якщо ви так думаєте, говорили, то скажіть: Господи, я помилялась або я помиляюсь. Бо виходить, зло, яке робиться тут, на це є на землі. Це є воля Господня. Ну, ми ж так говоримо, на все воля Господня. Це неправильно. Ми приписуємо Богу зло, яке люди роблять, ми говоримо, на це є воля Господня. Ну, вдумайтесь просто.
Ну да.
Вдумайтесь. Це неправильно. І більше так не говоріть. І хто говорить, поправляйте і кажіть, що сьогодні руйнують будинки, гинуть люди, на це є воля Господня. Військові гинуть, це воля Господня. Що люди втрачають близьких, дітей втрачають, на це є воля Господня? Ні. Апостол Павло говорить, воля Господня благая, угодная і досконала. Тобто воля Божа, вона одним словом, вона добра до людини. Добра до людини. Але люди іноді питають, а де був Бог? Чому це вийшло? Я кажу, вам ніколи не було діла до Бога до війни. А сьогодні ви питаєте, де був Бог. Бог був точно там же, де він і сьогодні. Він панує над всім всесвітом. Але вас не цікавило його воля, вас не цікавило його, які плани відносно вас. Його думка, да, відносно вас, що є святе, що є гріховне. Вас абсолютно це не цікавило. А сьогодні ви питаєте, де Бог. То запитайте, де я був, коли Бог там був, коли цього всього не було. Добре, це така відмовка. То ви зрозуміли, да? Тобто не на все є воля Божа. І оцей переклад український, я вважаю, що це неправильний переклад. А от. Оригінал правильний, а от переклад неправильний. Тобто не точний. Не на все є воля Божа. Не на все.
Ще один приклад такий. Коли, наприклад, щоб об'яснити оце положення, що відбудеться тільки те, що оприділено або визначено Господом, щоб його зрозуміти це. <clears throat> Наприклад, чоловік або молода людина, чоловік, да? От, він хоче женитися. І він дивиться так серед віруючих і не знаходить собі дівчину, яка би йому подобалася. Але в світі знаходить. І от він йде до неї і робить їй пропозицію. А брати йому кажуть: синок, не йди, не роби цього. Бо так написано. Може женитися, да? Або одружуватися з ким завгодно, з ким хочеш, кого любиш, але тільки одна умова – в Господі. Тобто, щоб ця людина була віруюча. Пам'ятаєте, Авраам говорить своєму Єліазеру, слузі, і він говорить: піди на мою вітчизну, да? На мою батьківщину. Не бери тут серед язичників для мого сина Ісаака, не бери дружину. Піди на мою батьківщину і там візьми. Бо там моє, ну, мого роду. Піди звідти і візьми. Еліазер пішов і привів. Ісаак женився на свого роду. Тобто можеш одружуватися з ким завгодно, кого любиш, але тільки щоб було в Господі. В Господі. І от оцей молодий, молодий чоловік, він не слухає братів, але одружується з цією дівчиною. Ну, перші наслідки, це, ви розумієте, да, перші наслідки зразу після одруження, або навіть ще перед одруженням. На замічання або на вилучку. Тому що попереджали, чи Бог мав, чи в тому воля Божа є, що він пішов на вилучку? Ні.
Бог попередив.
Бог попереджав, каже, що або в Писанні Бог говорить, Павло говорить, да, брати говорять, попереджають. От якщо ти так зробиш, то будуть отакі от наслідки. Не роби цього. А в нього ж в голові багато думок. От даже написано так. <clears throat> Багато задумів у серці людини. І що він думає? Я з нею одружусь, я буду молитися, я буду поститися, я буду їй проповідувати, і я її наверну до Бога. І я її наверну до Бога.
Одна сестра якось в зібранні молиться і каже, а вона її чоловік невіруючий. І вона вийшла, будучи віруючою, за невіруючу людину. І вона молиться. Зібрання, велике зібрання, і вона молиться. І так сокрушилася і каже: Господи, дякую тобі за мого чоловіка. А до неї йде слово: я тобі його не давав. А, вона каже, за чоловіка, якого ти мені дав. А до неї йде слово: я тобі не давав, ти сама взяла. Але якщо ти смиришся, я допоможу тобі його нести. Я допоможу тобі його нести. Чи це була воля Господня, щоб вона 40 років бігала від нього, він за нею з топором бігав, щоб вона переховувалась кругом, щоб через 40 років навернути його до Бога? Чи була в цьому воля Божа? Ну, воля Божа була, щоб він спасся. Але ж у Бога є інші шляхи. Не такою жертвою. Людина спортила собі, викривила все життя. А потім говорить: дякую тобі, що ти мені такого чоловіка дав. Тобто, ви зрозуміли, да? Тобто є ті речі, що Соломон говорить. Багато думок у людини. Багато думок у людини. Але звершиться тільки те, що в совєті Господньому. І от людина живе, страждає, мучається, там, от, терпить, от, дякує. Ну добре, якщо вона зміряється. Якщо вона усвідомлює, що вона помилилася, зробила гріх, покаялася в цьому, і смиряється, і молиться до Бога, то я вірю, що Бог і вийде на зустріч. Бог і вийде на зустріч. Але якщо людина не смиряється ропще і нарікає на Бога, і звинувачує людей, і іншим, і Бога звинувачує, то вона буде нести аж до самої смерті. Аж до самої смерті буде страждати. Але чи є воля Божа на це? Мабуть, що нема. І останній приклад, і ми будемо молитися. Іноді буває, знаєте, я батько сам. Я виховував своїх дітей. Іноді правильно, іноді неправильно. Всі ми робимо помилки. Бо іноді старші діти, вони на батьків трохи, ну, недовольні. Да.
Вони ще самі показують.
<laughs> Трохи недовольні. От. Але ж ви зрозумієте нас, дітям кажу. Ви зрозумієте нас. Бо ви у нас перші. А перший це буває експериментом. Ми експериментуємо, як правильно. Особливо, коли нас ніхто не навчив. Я колись ми коли увірували, ми в Ірпіні прийшли, покаялися там. От. Пройшло декілька років, я кажу, пресвітеру кажу, брат Анатолій, а було б дуже добре, у мене вже сім'я була, ми вже троє дітей було. О. Я кажу, брат Анатолій, було б добре, якби в церкві проводили такі семінари по вихованню дітей, по як вести себе в подружжі. Ну, як це правильно? Бо ми не навчені, ми прийшли з світу. В світі ми бачили як. А от як в християнській сім'ї ми не бачили. І ми не знаємо. Він мені сказав, про це проповідують кожен день. Ну, кожне зібрання проповідують. Але поки я не почав вчитися, то я не навчився. Тобто треба навчитися. І от батьки навчають своїх дітей. І от коли маленькі, знаєте, вони часто діти лізуть до сірників. Замічали таке, да? Йому говориш, а воно все одно лізе. От. І каже, ай-яй-яй, а воно все одно лізе.
Лава.
Звідки знають батьки, що може бути погано? Звідки вони знають? Вони відкриття отримали звідси, десь, чи що? Із власного досвіду. Із власного досвіду. Бо вони знають, що якщо гратися цими сірниками, то може бути пожар. Може згоріти хата, якщо добре, якщо всі живі залишаться. І тому вони так упереджають. І коли дитина не слухається, то вони прибігають, ну, воно один раз наставив, другий раз наставив, третій раз наставив, воно не слухається. Що батьки роблять? Ой, яка ти дитина, четвертий, п'ятий, десятий говорить. Ні, вони приміняють крайні міри. <laughs> Ну, крайні міри. Тобто лозинку. Лозинку. Беруть і трошки виховують фізично. Фізично виховують. І тоді дитинка врозуміє. У нас на роботі, там, де я працював раніше, то у нас була жінка одна, і вона, у неї маленька дівчинка була. Я вже не пам'ятаю, скільки там років їй було, але вона ще в школу не ходила. І у неї відкриті розетки були. І оця дівчинка мала, і вона постійно щось у те зробить і туди в розетку.
От. І добре, що вона завжди бачила, але вона розуміє, що прийде час, коли вона не додивиться, не додивиться. І вона хоче попередити це. Ну, вона, я не це неправильно, як вона зробила. Ну, але як приклад хочу сказати, як вона хотіла попередити. Вона взяла, підключила до розетки, ну, якимось чином там, понижуючи трансформатор. Тобто, щоб напруга була менша. І дитинка в очередной раз полізла, і її не стукнула так, але трошки труханула. От. І після цього дитина вже ніколи не лізла туди, у ці от розетки. Я кажу, це не для того, щоб це повторювати, але як людина, ну, має, як вона хоче попередити це, щоб його не було. Іноді Бог в нашому житті допускає, на це нема волі Божої, щоб ми плакали, щоб ми страждали, щоб ми терпіли якісь, щось втрачали. Нема волі Божої на це. Але іноді ми своїм життям, своїми вчинками вимушуємо Бога, щоб Він щось робив з нами. Тобто якісь створював обставини для того, щоб нас навчити. Бог попереджає один, і два, три, і три рази, і чотири, і говорить, і говорить, а ми не слухаємо. Що Богу робити? Тоді Бог бере лозинку і починає нас виховувати. І Павло говорить до євреям, всяке наказання нам, воно кажеться, не в радость. Но впоследствии, по-російськи говорить, а впоследствии наученный через него доставляет мирный плод праведности. Брати і сестри, нехай Бог нас благословить і допоможе нам триматися совета Господнього. Тобто, як ми вступили в завет з Господом, як ми обіцяли Йому, як ми погодилися, отак цього і триматися. Незважаючи на те, які там думки у нас в голові. Іноді люди буває, що все, що в голову прийде, вони вважають, що це від Бога. Далеко не так. Далеко не так. Бо іноді, колись я згадую, дідушка Григорій Михайлович Сухолуцький, колись сказав, я щось запам'ятав, він на 20 років старше мене. Да, ні, на 30 років, мабуть, старше за мене. Але він говорив так, іноді такі думки прийдуть в голову, що
В молодості таке.
<laughs> стидно перед самим собою, що такі думки прийдуть. А уявляєте, якщо приймати все за чисту монету?
Буває, думки приходять від нашого розуму, буває, думки від Бога приходять, а буває від інших людей, а буває від дьявола. Від гріха приходять. То нехай Бог нам допоможе, брати і сестри, щоб ми трималися оцього завіту Господнього, трималися совєта і робили все так, щоб Богу було приємно те, що ми робимо. Помолимося. Амінь. Господи, Боже, святий і вічний.